Слово зцілює, а читання приносить задоволення. Небайдужі збирають літературу для військових, які лікуються на Кіровоградщині. За перший день акції у бібліотеці зібрали три сотні книжок. Що саме приносять та які побажання адресують військовим, розкажуть та покажуть мої колеги.
Збір книг для бійців ініціювали в найбільшій бібліотеці Кіровоградщини. Літературу приймають просто в холі. Книги, що принесли люди за перші дні акції, вже не вміщуються на полиці, каже працівниця бібліотеки Наталя.
У нас кожен ранок бум такий відбувається, що всі приносять. Взагалі за день, я ж говорю, за минулий день триста книг.
Таку активність кропивничан та гостей міста бібліотекарі не очікували.
Ви очікували, що так люди відгукнуться?
Ні, ми не очікували. Ми сподівалися, але що так масово багато несуть один за одним, буквально кожного, кожний час.
Це видання, які вже не були в користуванні, чи це новенькі книжки?
Ой, несуть і новенькі книжки, підписують нам книжки, дівчата підписують.
Одразу п'ять книжок принесла для захисників та захисниць постійна відвідувачка книгозбірні Настя.
Я принесла багато різних книжок, які я вже прочитала та хотіла поділитися з нашими пораненими, тому що я багаті, багатьох знаю особисто. А книжки їм допомагають відволіктися від буденності і від новин, тому вирішила долучитися до цієї акції.
На благодійних полицях класика та сучасна українська література. Приносять і переклади творів зарубіжних авторів. Першу партію книжок пораненим бійцям передадуть найближчими днями.
Ми розуміємо про те, що лікарі, вони їх спасають, лікують і е, надають життя, так би мовити, фізичному стану наших бійців. А все ж таки є ще душа, є те, що потребує якихось додаткових знань, інформації. І от виникла така ідея в колективі, що ми можемо зібрати нові книжки, книжки українських авторів, книжки на українській мові, переклади цікавих авторів, які є в світі, світової, мають світове ім'я.
Організатори сподіваються, що цікаві книжки розважать захисників, а добрі слова, написані на їхню адресу, додадуть оптимізму.
Говорять про те, що дякують за те, що ми маємо сьогодні мирне небо, що ми можемо в тилу працювати, відчувати їх підтримку.
Збір літератури для військових в бібліотеці триватиме на постійній основі. Із Кропивницького для телеканалу «Еспресо».